Доброго дня! Сьогодні беремо інтерв'ю у Рубанки Максима, жителя Великої Димерки. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня. Доброго.
Раді бачити вас.
Я також.
Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, а де ви перебували на момент двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
На той момент я перебував у Київському морському ліцеї імені Івана Богуна. Тоді взагалі не було зрозуміло, що відбувається. Тоді в нас на той момент не було у нас ніякого джерела, щоб дізнатися навіть, що відбувається. Ми просто нас вивели на перший поверх і роздали телефони. Ми встигли зателефонувати батькам, а точніше вони нам. І нам сказали, що вам роздають особові справи, точніше батькам на руки роздають особові справи і відпускають до батьків. Додому.
Мгм.
Так.
Дякую. Максиме, а м, розкажіть трошки про свій досвід проживання війни безпосередньо з початком саме повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого.
Про початок.
Угу.
Ну, почалося, я плюс-мінус це вже розказав. Ну, нам роздали, батькам роздали особові справи, ми поїхали додому, я з батьком. І там я лише читав новини, на той момент жахливі новини, що не зовсім гарні, не, не зовсім гарно справи йдуть, що почали, почав, почалась війна повномасштабна, уточню. І ось так. Але тоді я вірив в силу українських Збройних сил. І ось так почалося.
Максиме, ви були навіть е, травмовані, ранені, так? Отримали поранення?
Ну, це не можна назвати пораненням. Це було чотирнадцятого березня. Ми, я зі своїм батьком намагались виїхати. Ключове слово намагались. Ми виїжджали із, із селищ, селища, і нас, напроти нас ми зустріли окупантів, які відкрили вогонь по нам і влучили в лобове скло. І скло просто полетіло мені трошки в обличчя і посікло трохи лоба і трошки в нос е, зачепило. Але це не можна назвати серйозним пораненням. Ось так. А, так, про історію, як ми виїжджали. Е, ми виїжджали з батьком чотирнадцятого березня. Е, продовжую цю тему. Ми тоді, е, він, мене батько хотів вивезти і сам повернутись. І ми виїжджали тоді, нам підсказали дорогу. На щастя, це був кращий маршрут, ніж який міг бути.
Ми тоді виїжджали і напроти нас з'ясували, що були окупанти, яких ми взагалі не бачили. І після того, як вони нас влучили в нашу машину, ми зупинились. Батько вийшов з піднятими руками, зі словами «Забирайте мене, дитину не чіпайте». Тоді вони вже положили його на землю, почали обшукувати його. Після цього мене почали обшукувати. Шукали повністю машину, забрали кані- каністру з бензином, яку ми везли до наших, ну, з собою, щоб коли я виїжджав, передав сестрі. Забрали цигарки і на цьому, на цьому все. Потім нас вже відпустили після довгого діалогу, після довгого обшукування телефонів, перегляд, переглядання даних різних галерей і всякого такого. Ще був випадок про, з обшукуванням нашого дому, нашого магазину. У нас є свій продуктовий магазин, і на той момент він був вже з якимись, з деякими припасами, які були потрібні їм. Їм, я так розумію, треба була провізія якась. В той момент ми ще допомагали нашим сусідам, постійно роздавали їжу, ті, кому, ті, хто потребували. Але після, після окупантів вже це було важко робити. А, так, продовжую. А, тоді вже ходили чутки, що вони лазять по домівкам, роблять якісь, скажімо так, розвідки. І після цього, е, в той день, коли вони приїхали, ми їх не очікували, звісно. Вони, е, ми почули, що сунеться якась техніка в нашу сторону, а потім вже почули, як вони розганяються нам в ворота. І почули цей тріскіт наших воріт і цей, як ревіла їхня бойова машина. Вони намагались кутом своєї бойової машини проламати двері в магазин, але двері витримали, і вони залазили через вікно, зробили розвідку по всьому магазину, потім прийшли до нас, батько нас знову захистив, він говорив з ними, що не, не чіпайте, у нас тут сім'я в погребі, давайте я вас проведу, куди вам треба по нашій е, домівці. Тому що вони на той момент сказали, що вони шукають бандерівців з жовтими пов'язками, в чорних, в чорних е, костюмах. Е, вони так сказали, і батько сказав, що я вам давайте покажу, що у нас такого немає. А ми, вони ходили у нас по домівці, намагались знайти цих бандерівців і ще, можливо, якісь для себе якусь вигідну, е, якісь вигідні предмети, які можна було б вкрасти. І поки батько їх водив, вони дещо крали, але це були взуття в основному. Вони е, перевірили нашу домівку, Перевірили наш магазин, взяли припаси з нашого магазину. І ми вже думали, що на ц-, на цьому кінець вони поїхали, але через деякий час приїхали вже інші. Теж для того, щоб забрати припаси.
Угу. Підкажіть, будь ласка, що допомагало особисто вам у найсиль-, найважливіші дні весни двадцять двадцять другого року? Яку підтримку ви відчували у ті складні часи?
Е, підтримку я відчував від своїх близьких і від, е, від друзів, від своєї дівчини. Вони мені завжди телефонували. Я їм намагався телефонувати, не, не дивлячись на поганий зв'язок, тому що тоді окупанти зробили все можливе для того, щоб погіршити зв'язок в селищі. Не знаю, яким чином, але дуже, ну, дуже важко було зв'язатися з усіма. Е, е, тоді постійно була у нас взаємопідтримка з моїми батьками, з моїми, е, близькими. І вони, ми один одному так допомагали, що змогли протриматись і пережити ці складні часи.
Максиме, дякую. А підкажіть, от ваш, е, психоемоційний стан. Е, Максиме, підкажіть, будь ласка, ваш психоемоційний стан тоді і зараз відрізняється?
Е, не можу сказати, що він, може, змінився в гіршу сторону. Звісно, тоді це було страшно, це деякі моменти, особливо найгостріші, було важко, страшно, не знав, що буде далі. Але з часом це, знаєте, я зрозумів, що мене це загартувало, і нічого більше, ні-, ніяких негативних впливів для мене.
М, Дякую.
Ось так.
Дякую. А, Максиме, а можливо, так пам'ятаєте, який відсоток жителів громади змі-, зміг виїхати вчасно з початком, е, саме повномасштабної активної фази? Хоч приблизно.
М, е, десь біля п'ятдесяти-шістдесяти відсотків, я, на мою думку, е, змогло виїхати, змогли виїхати до, до активної фази спокійно.
Угу. Встигли. Угу.
Так, на мою думку.
Угу, дякую. А, а що, на вашу думку, потрібно покращити для відновлення життя в громади?
М, Це потрібна відбудова. Втра-, е, багато людей втратило притулок, е, домівки. І для цього, я вважаю, громаді потрібно фінансування. Це, на, на мою думку, фінансування.
Максиме, а от, можливо, пам'ятаєте, допомога яких держав світу була найбільш відчутною? Можливо, організацій міжнародних якихось?
М, на мою думку, е, якщо судити з того, що зараз, е, яка допомога надходить, то це, скоріш за все, можу сказати, за, е, ООН. Вони допомагають з, за кошти ООН встановлюються модульні будинки для людей, які втратили домівки. Е, та Знаю, ще якась американська організація, але точно не можу сказати. Ось це я можу сказати, що Америка, Америка і ООН.
Угу.
Те, що знаю точно.
Дуже, дуже дякую. А, Максиме, про що ви мрієте зараз? Чи маєте ви мрії?
Так, я маю мрію. По-перше, це перемога, це моя сама велика мрія. Дуже хотілося б, щоб як можна скоріше ми здолали ворога, повернули всі втрачені території. І мрію про те, щоб це скоріше закінчилось. Це все. Це найголовніше зараз.
Мгм.
Мир.
Максиме, а чи можете назвати ви прізвища місцевих героїв цієї війни, що потребують увіковіч- увіковічення пам'яті про них?
Е, у нас вже в селищі є е, місце, де вже увіковічили їхні імена. Е, це знаходиться в центрі селища. Така маленька, е, як сказати, алея, де написані їхні імена з фотографіями. Ну, назвати можу декілька точно, це ті, кого я пам'ятаю, сам знав. Це померли хлопці молоді, а Роман Сукал, Роман Юхта і земляк Максим. Це ті, кого я можу назвати точно.
Дякую, Максиме, дякую за ваш час, за надане інтерв'ю, за можливість з вами поспілкуватися у цей непростий період для держави. От, і бажаємо вашій громаді найскорішого відновлення, максимально швидкого і, звісно, перемоги нам усім над ворогом.
Будь ласка.
Спасибі величезне.
Вам теж.
Дякую.